Тема заняття «Мій дитячий садок».
Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Розглянемо, що роблять діти у дитячому садочку. Що роблять діти? Діти роблять ранкову зарядку. Що роблять дітки? Так, дітки умиваються. Що роблять дітки? Дітки снідають. Що роблять дітки? Діти граються. Давайте самі, що роблять діти? Так, займаються. Що роблять діти? Діти вивчають цифри. Молодець! Діти йдуть на прогулянку. Що роблять дітки? Діти граються на майданчику. Діти малюють. Що роблять діти? Діти відпочивають. Діти читають книжку. А тут що роблять діти? Діти співають. Що роблять діти? Діти граються іграшками. А тут що роблять діти? Діти одягаються. А що ти полюбляєш робити у дитячому садочку? Як багато ваших відповідей! Грати, танцювати, співати, малювати. Ой, я також це полюбляю. Щоб не сумувати, пальчиками будемо грати. Пальчики-слухнянчики розім'ялися. Давайте, дітки, поміркуємо, люди яких професій працюють у дитячому садочку. Завідувач дитячого садочку, методист, музичний керівник, фізичний керівник. А тепер ваша черга міркувати та називати. Знайдіть зображення помічника вихователя. Розумнички, ви швидко впорались. Знайдіть зображення медичної сестри.
Ох, і кмітливі ви, правильно. А хто із цих людей працює вихователем? Ой, які швидкі, молодці! Також в садочку працює праля, двірник, садівник та багато інших працівників. Розгляньмо правила поведінки у дитячому садочку. Будемо позначати смайлами погану поведінку та хорошу. Битися з товаришем. Погано. Грати з друзями в іграшки. Добре. Дарувати подарунок. Кричати у вушко. Погано. Спокійно перевдягатися та складати свою одежу у шафу. Заспокоювати товариша, коли йому сумно. Застеляти свою постіль. Ругатись та кричати на товариша. Радіти перемогами та грати разом. Рвати книжку. Кривлятися негарно. Ділитися цукеркою. Дітки, я вами пишаюся, ви все вірно відповіли. Пропоную вам вивчити віршик у дитячому садочку. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Почнемо розучування разом. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Вивчай віршик та присилай нам відео. Наше заняття завершилося. Дякуємо за увагу!